Чемпіон W B O у першій середній вазі американець Браян Норман показав вагу шістдесят шість і шість кілограмів. Претендент на титул із Японії Джин Сасакі заважив так само шістдесят шість і шість кілограмів. Тобто обоє чітко вклалися в вагу перед боєм, який пройде в Токіо, Японія. Їхній поєдинок транслюватиметься в нашому телеграм-каналі дев'ятнадцятого червня близько чотирнадцятої нуль нуль за Києвом, але можливо почну ефір трохи раніше, тому приходьте, всіх чекаю.